Ні, не, не той.
Це у нас тут борщ, у нас на бульйон сало. Подварюємо, потім ми його мелимо, це сало, і робимо їм як намазку, перемелюємо. Оце у нас спочатку це на борщ. А це ось, оте тут у нас зажарка на борщ.
Скільки літрів на день робите?
Ну, буває дві каструлі, а буває іноді й три. Три, три каструлі таких о. Це коли як, смотря скільки хлопців, ми по ходу каструлю винесли, у нас вже друга должна бути готова. Цю ви, ставимо, так воно йде у нас по кругу. Саме головне в нас борщ, у нас постійно должен бути. Ну і друге, на друге в нас завжди каша, чи макарони, чи товчонка, там обов'язково. І компот. Все, все інше вже по ходу того, які продукти є, печем, жаримо, що, що хто приніс, хто волонтер, волонтери що дали. Це вже по ходу робимо тоді чи салати, чи котлети, чи пиріжки. Видно, що голодні, що туди їх везуть, везе, то, що туди. Нема таких, що це ой, от такого ми виділили. Для нас вони всі рідні, всі однакові. Ну, може, саме більше це запам'яталося, що ранити, і то, що як мій син сюди приїхав, я його кормила.
Ось ось Надя. Наташ, на тебе вже черга. До тебе мужчина, да.
Узнали? Да. Сейчас паркуются ребята. Загружаться или выгружаться будут. Прямо на улицу?
Борщ, макарошки, салатик, ну все як домашнє. Сюди як заїжджаєш, ти наче побував вдома. То, ну, от насправді дуже смачно. Ну, взагалі, просто коли кожен раз приїжджаємо поруч, то ми стараємося заїхати сюди. І дуже дякуємо людям.
Я з ними заходжу, а у нас є слідчі. Я вчора була на службі, я так, та краще сюди.
двадцять чотири на сім цілодобово. Кожен день без зупинки, без, без відпусток, без нічого. Основна частина – це наші односельчани і да, приїжджають дівчатка з інших сел, ті, що неподалік від нас, допомагають. Вони гуртують свої команди і приїздять до нас. Саме тяжче це було нам усім зустрічати поранених хлопців, коли везли з передової. Ми Зустрічали швидкі допомоги, загукували. Хлопці голодні, ми їх тут годували, годували не тільки за цим столом, а годували і скорих із ложечками. Дівчата приходили сюди і плакали, і трусило їх. І, ну, в общем, дуже тяжко було нам це все переживати усім разом. Ну, нас дуже сильно підтримують волонтери нашої країни, тобто з кожного міста, хто нас знає, ті нам допомагають. Хто чим може, хто овочами, хто крупами різними, хто майонезами, ну, хто чим, хто чим вміє, може. От, багато і за кордону допомагають. Наразі ось нас сьогодні допомогу привезли волонтери з Києва.
Ми з Києва, наші друзі з Бал- Балтії зібрали продукти питання, зарядну станцію, бензостанцію для того, щоб це діло процвітало, м, для того, щоб воно росло. І такі люди, ну, їм треба пишатися.
Я думаю, що можна буде.
Поїли борщик, поїли гречку, поїли салат, попили узвару, е, сальце було. Е, все дуже смачно, люди готують.
Люди стараються.
Е, низько кланяюся їм, цілую руки, дуже виручає. Тут можна і від жіночок, там, якщо треба, і постирають. Е, ну, таке, можна і побритися, можна і помитися. За свої сорок років вкладу в політику я ніякого не зробив. Якісь там трампи обсуждати. Я конкретно буду стояти за майбутнє світле своїх дітей, за старість своїх батьків, за могилу своїх дідів-прадідів. Все коротко і ясно. Об'єднуйтеся, бо разом краще. Коли сидіти одному і думати, що погано, що воно так якось це саме, там якоїсь мане з Бога, що Бог розстібне небо і буде кидати. Ні. Якщо б ми побачите ухилянти мене, я не знаю, чи я там правильно вас називаю, але ходіть сюди, тут не все так страшно, не, не такий страшний вовк, як його малюють.
Ходіть до нас, бо, бо, бо нам треба.
Все, коротко, будемо боронити землю, а як говорила моя бабуся, коли не вмирати, день треба тіряти. Все.
<laughs>
Ми не знаємо, кожен хотів би там в сто років перед каміном, правильно, на креслочці, качалочці погойдатися.
Каже, не лінуйся рано встати, каже, молодим женитися.
Але ми робимо свою роботу.
Так і все.
Все, слава Україні!
Наступний.
Приємно чути від хлопців подяку і вдячність оцю, що ми робимо. А ми їм дякуємо за те, що ми тут, як говориться, спимо, їмо, що все це добре. Надіємося, підтримуємо, що все буде добре, що скоріше буде перемога, що наші дітки повернуться всі додому. Це дуже важко, але ми тримаємося, <laughs> все буде Україна.
Ми ж розуміємо, да, для того, щоб позбутися стресу, тривожності, ми повинні щось робити, ну, робити якесь фізичне навантаження, з кимось ми потрібні поспілкуватись. А коли сюди приходять безпосередньо самі волонтери, вони в самому що не на є процесі. Вони бачать результат того, що вони вносять бодай ну, якусь свою користь уже безпосередньо адресно, конкретно цій людині, яка їхала з фронту, заїхала, він там скільки днів не їв. Ось буквально вчора я виходила на зміну, і молодий хлопчик, ну я думаю, йому не більше тридцяти, він такий худенький. І я бачу, що він їв гречку, але він її не доїв. Е, звичайно, я його спитала, невже там гречка не смачна? Він каже, ми на позиціях так мало їмо, що ми не можемо зразу їсти багато. Ми повинні потрошку від'їдатись, потрішечки. І, звичайно, допомога іншим – це сама перша допомога собі, своєму внутрішньому тому психозу, коли е, ти живеш в прифронтовій частині України.
Пенсия две тысячи триста гривен, я могу в телефоне показать, мне начисляют. Я работаю с пятнадцати лет, тридцать пять лет отдал этой стране. И страну это считаю, что я на эти деньги не живу. Но если
Нам наразі дуже потрібна картопля, дуже-дуже потрібна, томатний сік, от, або паста. Це таке от щось з м'ясних продуктів і молочка. До нас під'єднався Кременчуцький молокозавод, але він привозить раз в місяць. Ну, для нас це мало. Нам, якби хтось на нас звернув увагу і ще допоміг, нам сметана тут, без сметани це не борщик. Ну, тому нам таке потрібно. Ну і щось м'ясного, може, з колбасних виробів, якихось, щоб бутерброди, намазочки.